Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас до нашого дитячого садка. Діти, сьогодні по дорозі я знайшла дещо цікаве. А що це, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Виріс в полі дім, повно зерна в нім, стіни позолочені, вікна заколочені, на стовпі гойдається, багатством пишається. Здогадалися? Так, правильно, це колосок. Малята, пригадайте, з якої казки він до нас потрапив? Так, правильно, з казки «Півник і двоє мишенят». А де росте колосок? Так, колосок росте в полі. А що можна з нього зробити? Правильно, і хліб, і смачне печиво, і вареники, і пиріжечки, і ще дуже багато різних смаколиків. Друзі, а пригадайте, як називаються люди, які вирощують хліб? Правильно, це хлібороби. Давайте хліборобам за їх тяжку працю зробимо подарунок, намалюємо колосок. Але спочатку я пропоную вам уважно розглянути його і пригадати, з яких частин складається колосок. У колоска є стебло, у колоска є листочки, на верхівці зернятка, а від зерняток відходять вусики. Ну що ж, я думаю, ми готові до роботи. Почнімо. А для роботи нам потрібна жовта фарба, пензлик, ватні палички, серветка і аркуш паперу. Спочатку, друзі, намалюємо довгу лінію зверху вниз. Це буде стебло нашого колоска. Від стебла відходять листочки.
А тепер найцікавіше, ми будемо ватною паличкою малювати зернятка з лівого і з правого боку від стебла колоска. А тепер залишилось домалювати тільки коротенькі вусики. Ось такий колосок вийшов у мене. Малята, я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. А на цьому наше заняття закінчилося.